I remember the bus ride on the first day of school very well.
Я дуже добре пам'ятаю, як їхав на автобусі у перший шкільний день.
Ти заходиш чи як?
Mama said not to be taking rides with strangers.
Мама сказала не сідати до незнайомців. Це шкільний автобус.
I'm Forrest, Forrest Gump.
Мене звати Форест. Форрест Ґамп. Мене звати Дороті Гарріс.
Now we ain't strangers anymore.
Ну, тепер ми не незнайомці.
Sleep, take,
Це місце зайняте.
take it.
Тут зайнято.
You can sit here if you want.
Ти можеш сісти тут, якщо хочеш.
I had never seen anything so beautiful in my life.
Я ніколи в житті не бачив нічого такого прекрасного.
She was like an angel.
Вона була схожа на янгола.
Well, are you gonna sit down, aren't you?
Ну, ти сядеш чи ні?
I'm Jenny.
Мене звати Дженні.
I'm Forrest, Forrest Gump.
Мене звати Форест. Форрест Ґамп.
From that day on, we was always together.
Відтоді ми завжди були разом.
Jenny and me was like peas and carrots.
Ми з Дженні були як пара чобіт.